У вересневій Одесі відбулася знакова подія. На терасі нового арт-готелю на Аркадійській алеї пройшов показ колекції Natali Bolgar, відомого бренду, теж народженого в Одесі.
Це ексклюзивна подія, тому що на нашій терасі не проводився жоден захід. Natali Bolgar це отримали унікальну таку можливість. Аркадія завжди була місцем, котре приймає дуже красивих гостей. Можна сказати, епіцентр моди в Одесі так точно, можливо, навіть в Україні. Тому дуже красивий бренд, дуже красиве місце, дуже атмосферна Аркадія.
Осінньо-зимова колекція Natali Bolgar дихає сучасним життям України і має символічну назву «Вільні та незламні».
Це для нас метафора, це метафора прожитих років війни і таке велике нагадування, що життя продовжується тут і зараз. Кожен, хто залишається тут, створює історію, всі ми вільні та незламні. Для бренду Natali Bolgar це перший показ за дуже багато років в такому масштабі. І, мабуть, саме зараз він відбувається, тому що нам є що сказати.
Це історія про кожну українську жінку, про її біль і випробування, але водночас і про її незламність та готовність рухатися вперед. Об'ємні пуховики уособлюють силу й захист, а вишукані класичні лінії колекції – жіночість і впевненість, що стали візитівкою стилю Natali Bolgar.
Перші виходи, вони показували розгубленість, страх, потім біль, і потім ми побачили виход, де вже була рішучість і готовність до боротьби, яку ми, в принципі, і бачили з вами в реальному житті. Наступні вже кінцеві образи, вони показували ніжність і віру все ж таки та надію про те, що все буде добре і ми з цим впораємося.
Моделі виходили на подіум із двох боків арк-готелю, рухаючись крізь художню інсталяцію, що стала символом свободи, під супровід сучасного етновокалу. Режисери-постановники через драматургію та динаміку підкреслили підтримку рідному місту і нагадали, навіть у найскладніші часи життя триває, а разом із ним народжуються нові ідеї.
Реакції, емоції людей, вони говорять, що все вийшло, як було задумано з самого початку. Перше відкриття цього красивого виду, цього красивого місця. І, а вже ж, також це вплинуло на загальну атмосферу показу, який сьогодні відбувся.
На всіх 40 моделях були представлені образи, що втілюють фірмові риси Natali Bolgar – високу якість, натуральність, ергономічність і комфорт. Тож не дивно, що клієнтки вже під час показу вподобали новинки, за якими підуть у сіті-центр і в бутіки бренду.
З цим брендом 5 років вже дуже полюбляю, дуже подобається ходити в речах Natali Bolgar. І діловий стиль, і плаття. Я можу бути і нарядною, і полюбляю костюми ходити на роботу. Так, цей бренд завжди зі мною.
Надія Фоміна, Костянтин Лужневський, Перший міський.